Доброго дня. Доставили отакий от сипець на Лиманськ. Люди будуть засипати редиску. Людина вже не перший рік бере. Ми КАМАЗами возили. А це ЗІЛ за счет того, що труба газова. От такий от сипець, вже провірений роками, люди замовляють. Тож, хто хоче замовити, телефон ми залишимо. Замовляйте. Сипець з-під грибів, куриний помёт, торф, солома. Себе зарекомендував. От. Якість непогана. Зараз, бачите, будемо висипати. Пожалуйста. Будемо зараз висипати.
Саша, останется много. Надо.
Лопата есть?
Бляш там.
Попробую назад.
Пробуй. Сыпец отличный, так что можно редиску засыпать спокойно. Держи, Сашка. Я им сказал, что сыпец отличный, засыпать.
Все, бачите, навіть сам клієнт говорить, що сипець отличний. Так що, кому треба, телефон залишимо, дзвоніть. Гарного дня.